Усі найважливіші події середи восьмого жовтня далі у програмі. Власник групи компаній «Газ Україна» Сергій Курченко створив та безпосередньо здійснював керівництво злочинною організацією, діяльність якої завдала збитків державі у нафтогазовій та банківській сферах на загальну суму близько п'яти мільярдів гривень. Також Курченко оголошено підозру у вчиненні злочинів та обрано запобіжний захід – тримання під вартою. Наразі ведуться активні слідчі дії. За фактом зловживань службовим становищем екс-міністром освіти та науки Дмитром Табачником відкрито кримінальне провадження. Як зазначається, дії екс-міністра призвели до привласнення видавцями бюджетних коштів у розмірі близько трьох мільйонів гривень у ході виготовлення неякісних підручників за державним замовленням. Київ почне опалювальний сезон з настанням низьких середньодобових температур. За прогнозами синоптиків, до листопада в Україні збережеться тепла температура повітря. Тому опалювальний сезон у Києві розпочнеться в перших числах листопада. У київських теплових мережах заявляють, що компанії вже готові забезпечити киян теплом на дев'яносто дев'ять відсотків. Росія знову витратила майже п'ятсот мільйонів доларів для підтримки падаючого рубля. Російському центробанку, за прогнозами експертів, необхідно буде витратити тридцять мільярдів доларів до кінця року для уповільнення дестабілізації курсу національної валюти. Діти однієї з київських шкіл передали у зону АТО теплі речі для воїнів, ковдри, розкладачки, продукти харчування, а також ліки. У кожному пакунку малюнки та лист із побажанням триматися і скоріше повертатися додому. Діти кажуть, що переживають за кожного бійця, пишаються ними і хочуть хоча б чимось допомогти. Програму підготували Володимир Косинський та Аеліта Дейниченко. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».